Усім привіт, мої котики та собачки і чупічки! З вами, як завжди, я, Діана Ukraine та канал PlayUA. О, що все-таки піксельно стало. Коротше, зараз граємо у Midnight Motel, і я щось тут не бачу на одного. Я не бачу тут плеєра на одного. Не знаю, що делать. Ну, давайте-ка зайдемо за цим рандомничком. Ну, давайте, але будемо уявляти, що його немає. Значить так, нам по якимсь причинам треба залишитися на пару днів у мотельчику. От, ну, я думаю, ви знаєте, що таке мотель, я недавно про це дізналася. І так, готелі це люкс шикардос, а це для якихось таких алкашей, у яких немає грошей. О, Пеннівайз, кріп якийсь. О, божечки. Ось там життя потріпало. Так, значить, чекаємо на гравців. Ось це ось буду я і якийсь ДЮП 21.5. Коротше, так. Панам пачанка, їдемо ми тут ось. Отут от їдемо, там поліція приїхала. Що вже намікає, що це ненормально. Ну, естественно, що це ж хоррор. Це горрор гра, тому будьте обережні. Як то кажуть, play with your risk, грайте зі своїм ризиком. О, які ми тут красавчики. Так, пригати тут, стрибати ми не можемо. Так що, давайте-ка підемо на рецепцію, на ресепшн. І підемо ось до цього ресепшеніста. Де щось тут його життя теж потріпало. Вітаємо в мотелі. Це найкращий мотель в регіоні, цьому, ну, районі. Хочете зачекінитися? Так, будь ласочка. Добре, тоді ось ваші ключі від шостої кімнати. Насолоджуйтесь. Щось я думаю, що ми не будемо насолоджуватися. Музончик страшний. Так, ладно. Можна його виключити, будь ласка. Бо він мене лякає. Так, все. На все добре, сере. Сір. Сіржути. Сержути. Сержути це так у Польщі називають сир. Сир. Як ви взагалі любите сир чи ні? А я його обожнюю. Тут джампски, о, господи.
Так, ну, анлокайся, анлокайся. Room 6, ти будеш анлокатись? А що не так? А що сталося? О! Всё, підходь, підходь. Відкривай. Заходь, put luggage. Put luggage. Чи то я, жінка, сама все перла? Ну, окей, ладно. Хорошо, хорошо. Вау, тут трохи прохолодненько. Так, треба ось тут ось включити. Ну, таке, от наче ми живемо у 2000-х, у 900-х, у 90-х якісь. Ну, щось тут погано нажимається. А, так набагато краще. А, давай, можна ти замовиш піцу, чувак? Да, ні, ну життя нас <laughs> капець як потріпало. Вот это вот я. Так, ми хочемо замовити три піци, будь ласочка. А не жирно на двох, ні? Нам би одної піци вистачило. Так, звичайно, будете платити готівкою чи картою? Готівка. Добре, тоді, будь ласочка, чекайте, скоро будемо. Дякую, дякую. Давайте підготуємо кеш. Ну, я думаю, що цей чувак вообще, цей чувачочок вообще тут не шарить. А, да. Двері не можна відкрити. У нас якогось чумайдана отут от є. Боже, тихо лякаюся. Ей, слышь, мужчина, дай йому в пику. Ля, вони такі похожі. Ви такі похожі, тільки у вас все відрізняється. Коротше, він каже, що ви тут робите? От, а цей каже, що ой, вибачте, ну це ж кімната шоста. А він каже, ой-ой-ой, дуже прикро мені, вибачаюся сильно. Я думав, що це кімната 9. А пам'ятаєте, що дев'яті ключі начебто ж? А дев'яті ключі начебто ж на ресепшені були? Що це означає? Чел, ти знаєш, що це означає? Так, окей. Тут What? What is that? Що це таке? Ю, це що, хтось дрилить? Що це реально був за звук? Не знаю, можливо, то просто забагалося. Опа. Доброго дня, сер. Доставщик піци. Тут ось ваші піци. Давай-ка я їх покладу сюди. Дякуємо. Ось наша оплата. О, цікаво, він заглючить. Давай. Ну, там би він застряв.
Пока. Окей, ось наші Builder Brothers Pizza. Це типу як Warner Brothers, так це піца. Не, Builder Brothers. Окей, зараз треба. А, мені просто хочеться дізнатися, як ми будемо прибирати це місце. Тож. Ну. А! Ew! Roaches! Таракани тут. Який огромний таракан. Якщо ви пам'ятаєте те моє розмовне відео, то ви маєте пам'ятати. Невічливо закривати, взагалі-то. Двері перед носом у людини. Значить, треба нам попросити про спрей цих. Ну, коротше, від роучесів. Якщо ви бачили відео, там, де я граю у якісь там тауери, ну, вони ще скажуть, що наша кімната заповнена тараканами, дайте нам спрея. От то коли я. Це спрей від Survey Source. Да. Дев'ятий ключик на місці. Це щось має означати? Так, ну окей, коли я грала у. Ну, там розказувала про Dress to Impress, Dress to Impress там і інші штучки от зі свого життя, от, ну, то ви, напевно, пам'ятаєте про того огромного паука. Ось, ну, якщо не пам'ятаєте, ну, то раджу подивитися, відео прикольне. Ну, як на мене. Це, ну, на любителя таких от всяких. У нас тут відоси на любителя. От. І на любителей горорів, і на любителей звичайних ігор, ну, і на таких розмовних. Щось таке піксі все. Окей. Сподіваюся, що це був останній раз, перший і останній раз, коли ми їх бачимо. Трошки потовчимося по кроваті. Тако, тако. М'якенько. It's rainy tacos. Run down in the sky. Tacos. Там є площадка. Все. Ну, ви знаєте, що я буду робити. Я люблю співати, я люблю танці. Rainy taco. On a street. Taco. On a candy. Давайте уявимо, що я зараз буду кататися, бо я не буду кататися. Ось так ось ти покатайся. Rainy taco. Yum, it's like a dream. Ням, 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 ням. Так, окей. Нам, на жаль, прийдеться сказати, щоб вони виключили музику. Але я дуже не хочу. А можна ми просто попросимося до них на паті, от закажемо якогось папилончика, ми достанемо піцу от, і будемо там чилити. М? По-моєму, гарний план. Ей, слухай, челік, ти виглядаєш стрьомно, але можна до тебе на ту?
Що ти хочеш? До тебе на тусу. Що? Можете, будь ласка, виключити музику? Це реально дуже пізно, ви знаєте. А я хочу з вами посидіти, і це нікого не хвилює. Добре, в пофігу, лузер. Так невічливо. Мужик, можна я до тебе на тусу? Мені все одно, що ти невічливо зі мною поступив, можна нову музичку? Будь ласочка, врубіть, врубіть музику. Нарешті. Ладно, давайте поїмо піци. Совместить приятное с полезным. Не знаю, що тут є із того <laughs> полезного, ну, не знаю. Я, до речі, коли гойдаюся на гойдалці та співаю, то це я так свої нерви успокаюю. Ну, отак от. Отакі от у мене <laughs> плани на упрощення своїх нервів. Так. У, собакін. Капюшон. Yeah, boy, nice. Таке у нас, конечно, дуже цікаве шоу. І сміх. Ну, нічого, це ДТЕК просто сміються. Да, польський ДТЕК, вони просто теж тут виключають світло, у нас там води тиждень не буде гарячої. Ну да, ну вони або беруть приклад з України, або просто нас хочуть підтримати. Не знаю, що там. Ну, хто живе в Польщі, зрозуміє. Але мені щось слабо віриться, що хтось з наших підписників живе у Польщі. До речі, наша з цілих 80. От, ну, на момент зйомки, можливо, зараз вже більше, але я не знаю. Я не знаю майбутнього, але на момент цієї зйомки цього відео у нас 80 підписничків. А колись був тільки лише один. Це була я. Доброго дня, як я можу допомогти? А ви не бачите, що у нас світла ніфіга нема? Так, значить, я тобі ще сраку надеру. Світло вийшло з-під контролю. Можете, будь ласочка, його полагодити? Ну, сорі, що я така зла, да. Да, я іноді буваю зла, ну що? Де бігом перевіряю, то я тобі зараз посраченька дам. А давайте ключі таки на місці. Ой, ой, ой. Я забагалась. Що мені робити? Що мені робити? Капкан? О-о-о. Що тут робить капкан? А, це можна купити. Окей, ну пишу, що все нормально, має все так і бути. Я пишу, що добре, ну, кажу, що добре. Так, тепер треба точно піти у свою кімнату і почилити. Да, але щось мені здається, що ми тут не почилимо і в итоге переналякаємося. Ой, а де, до речі, наш другий пан? А, я одна на карті. Я одна на мапі. Супер.
Це якийсь бабуїн. Це якась макака. Це якийсь макака. Слышь ти, макака. Макак. Він каже, що ця кімната щось там, знаєте, була один. Слышь ти, макака. Я тобі это... Побачимось, так, треба відійти. До речі, він буде доходити он до тієї мусорки і пропадати. Все, пока-пока. Щасливо залишатися. Так, щось у нас тут телек не вимкнений, він просто працює так поломаним. Або це просто профілактика. Ну, не знаю, ну, можливо, ми в 90-х зараз або в 2000-х, де до сих пір профілактики дають. Я не знаю, я не знаю. Так, давайте трошечки запустимо воздушка, бо з цими скрімерами трошки не те. Неспокійненько, неспокійненько. Хтось дзвонить? Хто дзвонить? А хто дзвонить, Рім? Ну, пікапайся. Доброго дня, це кімната. Я так не можу. Доброго дня, це кімната 6. Хтось на кухні хоче поговорити з вами. До побачення. Так, пакуємо свою валізу і валим звідси, валим сюди. Нас там на кухні і прикондьорять. Я вам отвечаю, нас там на кухні і припашать. А до речі, а що там таке? А, вибачте, вибачте, у вас там що то було вообще? Ну, а це що таке? А це що таке було? Ну ладно, так, якась записочка. Записка? Щось це дуже дивненько. М? І під записочкою лежить ножик. Ой, ой. Як мені... Фух, то я вже думала, що треба буде. Я вже другий раз думаю, що треба перезагрузити гру. Зустрінемося в першій кімнаті. Щоб вам зловісного сміху та смайлика не добавить. Я б вже побігла у свою кімнату. Прикантишила оцього... Хто це? Ресепшоніста? Мало ли, що він такий, хто він. Ну, коротше, я вже побігла у свою кімнату, дала йому ключі, отак от кинула в нього. Поїхала назад додому. Я не хочу йти в першу кімнату. Можна я візьму пушку, пістолет там? Ну да, клас. Тут ще нічого не видно. Це таке піксельне.
Ну да, класна у тебе хата, звісно. У того стрьомного була хоч якась. Я знав, що ти прийдеш. Ти єдина, хто можеш вислухати мене, я сподіваюсь. Не сподівайся ні на що. Я пішла. Так, ти знаєш щось про це місце? Взагалі, я чув, що тут багато було викрадень, ну і тут багато людей померли і вбили. Я рекомендую тобі залишатися, ну, звалити з цього місця, поки ти зможеш ще. Вау! Ну, я думаю, цей чувак просто crazy, ну, він просто якийсь кончений, ну, дебілік. Ну, то, типа, реально, ми мали в це повірити? Я мала в це повірити. Я вірю. Я ще по той записці вже хотіла звалити звідси нафіг. Ну, коротше, а треба, ну, ці от якісь припахані visitors и, ну, буває. Можливо, вони просто некомфортабельно якось себе відпочивають. Так, який ще бізнесмен? Це, навірно, якийсь бізнесмен прийшов. Ні, ну я б, чесно, я б вже могла поспівати там, покататися. З'їсти свою піцу, подивитися вже третій раз кіно. І уже б я вже лягла спати, і на наступний ранок вже уїхала. А не от это, ну, я думаю, що ми десь півгодини тут з цим от розбираємося все. А що це на вулиці чи ні? Чи де? А, пф. Це син? О боже, що тобі таке життя потріпало? Він що? Вирізав? О, як ти так у кастрюлі застряв? Ти що, чувак? Він що, спеціально дно кастрюлі вирізав під його шею? Це нормально взагалі? Оце от crazy guy. Або він просто <laughs> напився і в такому стані. Знаєте, як бутилки розбивають об голову, то він вирішив каструлю. Ви колись попадали в якісь проблемки в цьому мотельчику, ну, в своїй кімнаті? Ну, так. Я прийшов сюди, щоб поговорити ну, після цього дуже довгого дня я прийшов сюди. Що? Ну, щось глючить, я нічого не розумію. Сер, щось сталося? Багато людей Що? Я нічого не розумію. Коротше, я думаю, що треба просто його зараз пообговорювати. Не знаю, а може бути, він просто при готуванні. Ну, це знаєте, як жінки готують нормально, от, а от чоловіки от пролічуються для всяких міліметрів. От, ну і потім от, ну, він нечайно заліз в кастрюлю. Я не понимаю, я не знаю, як так можна було застряти у кастрюлю. Він мені здалека здається на червоного Шрека. Це на грека. До речі, є також хоррор ігри зі Шреком, тому я їх можу скачати на свій планшетик. Вони можуть бути, ну, якщо на планшеті, то я думаю, що і на телефоні, і на комп'ютерах. Я не знаю, чи на Apple вони завантажуються, але на лінолеум, <laughs> на Lenovo точно завантажується, бо я граю на Lenovo. Так, ну що, ну я повернулася. Телек таки не полагодила. Це що, хтось помаленькому у нас ходить? Ось чого я раджу закривати двері. Та ні. Блін, я не розумію, хто дзюрить. Ну, мені кажеться, що ми сюди от добралися, ну і туди цей. Туди хтось у нас у туалет забрався, ну і вирішив помаленьку. Не знаю, що то таке, то типа скотч на підносики чи що. Ясно, тепер я розумію, тепер я розумію, на що нам цей скотч був вообще. Так, ну що ж, давай така. Ну, то давай. Давай беремо цей shower, шамбар, shower, шамба, ще дамжю. Як там в рекламі було. У мене трохи руки спітнілі, я не можу нормально нажимати. Що ж, це воно. Сподіваюся, що це було останнє, що з таких подічок. Так, я трошечки тут <laughs> зроблю ділішки. Нарешті, давай почуємо. Та ми вже його так дивилися. Ми його вже передивилися, я не знаю. Третій раз, по-моєму, дивимося. Тут інша кіношка. Вау! Це що, все? Це що, все? Це звук, як в Амомасі, коли загружаєш оті дані. Я, до речі, можу в Among Us також погратись. Що це ще було? Що це взагалі було, а? А я таки буду з цим чемоданом спати. Окей, ну я думаю, що це пранк від сусіда, так що треба поспати. А я буду з тим чемоданом спати, да? Може, його відстав? Я ще й на ту сторону.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі. Я так намагалася зробити і кашлянула. Ну і закашлялася. Це хтось кричав. Що я не розумію, що це таке. Треба зараз умити лицо. Личко так пі-пі-пі. Окей, я знову бачу, окей. Не знаю, на що нам доски. Так, якась поліція чи то швидка. То поліція чи швидка? Чупік, як ви думаєте? <laughs> Я взагалі пройду цю гру. Давайте-ка так. Якщо ви поставите мені вподобайки та підпишетеся на канал, там якийсь поліцейський йде. Ото, чупіки, давайте-ка. Якщо ви поставите мені вподобайки і підпишетесь на канал, то я пройду цю гру. Тут уже якийсь бабуїн картошка баклажан. Замри, залишайся, де ти є. Що було таке? А, це, напевно, вони подумали на нас. Це не я. Ну, це не ми. <laughs> Я одна. Я думаю, це було взагалі з іншої кімнати. Добре. Тоді іди зі мною. Швидко, зараз. Ну, нормально такі гай. Окей, ми, походу, туди не можемо. Ми туди не можемо зайти. Окей. Такі просто, не знаю, я таких людей не поважаю. О боже. Тільки не кажіть, що той чувак. Що це таке зелене? Це покров? Чи то отрута якась? О, ні! Він помер. Що ми будемо робити? Валити з цього місця. Так, все, я за чемоданом і валю. І повертайся у свою кімнату і... Окей. Окей. Так, окей. Залишатися в кімнаті. Поліція вже поїхала? Ей, я чоловік, ну, я цей хлопець з мотелю. То ми зустрічалися, пам'ятаєш? Я дуже наляканий після того, що сталося. Я думаю, нам треба залишитись разом. Ні. Звичайно, звичайно. Ну, я не думаю, що ми вліземо в якусь проблему. Дівочка, як ти помиляєшся? Мені кажеться, що у нас тут це. Куди ти пішов, алло? Хоча б двері закрий. Хоча ні, я буду тікати від тебе. Подивіться на його мордаху. Так, ну окей. Треба забарикадірувати Windows. Студські надо. Так, ну давайте-ка зараз забарикадіруємо, трошечки по кроваті походимо. Так.
О, мені нормально видно. Він ходить. Слава Богу, алілуя, він ходить. Дякую. Тепер я зараз знайду щось таке от щось. Залишайся у кімнаті, я буду скоро. Повернуся скоро. Окей. Ну, я якщо що бачу через ці от всі штучки прекрасно. Я через ці штуки бачу прекрасно. Так що я замічу, коли він приходить. Я замічу, коли він приходить. Його немає так довго. Пройшла хвилина дві буквально. Він може там на 5 хвилинок затриматися. Може, він в туалет сходить. Так, треба перевірити, що сталося. Давай. Ні. Надо перевірити, що сталося. О Боже. Божечки, я вже бачу чиїсь ноги. Опять зелений. Це той менеджер? Це той менеджер? Ну. Ну. Слухай, це менеджер мотелю. Валимо. Валимо звідси, валимо звідси. Нам треба вибиратися звідси. What the heck? Біжимо за своє життя. Біжи. Курва, воно за мною біжить. Чому там? О, воно мене б'є. А, я не можу бігти, я не можу бігти. Спідрань. Я не можу біжати. Я не можу біжати. Він мене уб'є вже. Я не могла біжати тупо. Я була вбита за монстром, мертва кінцівка і такий: є, hooray! Ви не поставили мені вподобайки. Я не знаю, можливо, я потім пройду цей режимчик також з козаком ПМом або з іншими, ну, або просто сама також попробую. Будь ласочка, надійтеся на другу частину. Я сподіваюся, що я не забуду за неї, я її зніму. Ну що ж, усім пока, мої чупічки любименькі. Пока!